Усі лікарні прифронтового Дніпра із генераторами. Місто активно готується до зими із відключеннями та блекаутами. Додатковими джерелами живлення обладнали навіть поліклініки. Запаслися ліками, їжею, водою.
А у Вінниці 4 з 5 великих шпиталів міста обладнали сонячними панелями. Але чи здатні вони закрити усі потреби? Дивімося.
Безпосередньо біля приймального відділення, ви бачите, знаходиться три генератори.
І ще 17 по всій території лікарні. Вони забезпечать електрикою кожну палату, операційну і навіть заживлять ліфти.
Харчоблок, там додаткові діагностичні підрозділи, вони також запитані від генераторів. Генератори вмикаються автоматично, для того не потрібна участь персоналу.
Відключення електрики лікарні поки що не торкнулися. Це об'єкт критичної інфраструктури. Та на випадок тотального блекауту мають запас палива для генераторів.
Ми проводимо щотижня їх випробовування для того, щоб вони постійно були в зарядженому режимі, для того, щоб вони постійно працювали і були готові до увімкнення у будь-який критичний момент.
Сюди часто везуть поранених з фронту та травмованих росіянами цивільних. Аби робота реанімації не зупинялася, у період Великої війни облаштували спеціальні кисневі генератори для пацієнтів на ШВЛ.
Вони генерують кисень з атмосферного повітря для забезпечення безперебійної роботи. Також є генератори, які забезпечать їх електричне живлення.
У цій лікарні опалювальний сезон вже розпочався. Тепло у всі медзаклади міста подається централізовано, як і вода.
На деяких лікарнях є скважини пробиті, але вони також знаходяться на балансі міста. У нас є дуже гарний запас технічної води, величезні баки, це баки по 400 літрів на кожному поверсі.
До того ж, усі лікарні та поліклініки мають власні генератори. І надалі у міськраді планують лише нарощувати їх кількість.
Щоб електронна черга працювала, все інше, там, а ще додаткові якісь там можливості вузькопрофільного спеціаліста або лабораторія якась, щоб була підключена. У нас є запаси палива, у нас є запаси продуктів харчування, технічної, питної води, запаси ліків.
Готуються до можливих блекаутів і в інших регіонах. У Вінниці другий рік поспіль реалізовують муніципальну програму з встановлення сонячних електростанцій. Остання на даху лікарні швидкої медичної допомоги запрацювала 2 місяці тому.
Для того, щоб саме лікарі могли виконувати, ну, всю свою роботу якісно і ніяк воно не впливало ні на обладнання, там, ні, щоб не було ніяких перебоїв, особливо під час проведення якихось складних операцій.
Відтак від сонячної енергії живиться 4 з 5 великих лікарень міста. В одному з медзакладів панелі встановили одразу на трьох корпусах.
Вони в сонячні дні десь процентів 70 закривають потужності по корпусам. Узимку чуть воно не така продуктивність, але все рівно є сонячні дні і працює.
Окрім сонячних панелей, лікарня забезпечена генераторами та має власну свердловину з водою. І тут вже розробили план дій на випадок затяжних відключень електроенергії.
Є запас продуктів харчування десь на 10 днів ми можемо спокійно. Якщо взагалі буде дуже важко з поставкою пального, з харчуванням і так далі, тоді в нас розроблений план. Ми декілька корпусів закриваємо, переходимо на 4 корпуси з 10.
Загалом у медзакладах України встановлено 12 тисяч генераторів. Такі дані МОЗ. Активно впроваджують програму «Світло для лікарень». Так, понад 250 медзакладів уже живляться альтернативною сонячною енергією. А до травня наступного року планують втілити ще 300 таких проєктів. Софія Москаленко, Вікторія Гетьман, Євгеній Лопатніченко, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.